Шукаєте, де придбати ексклюзивні картки покемон, солодощі та снеки чи новинки величної моди з Японії? Але не знаєте, як це зробити, бо ви не з Японії, не знаєте японської чи магазин не відправляє до вашої країни? Тоді ZenMarket – це те, що вам треба. Шукайте товари з-поміж понад десяти тисяч японських онлайн-магазинів і додавайте їх до свого кошику на ZenMarket. Сплачуйте за товари і міжнародну доставку. Ми замовимо ваші товари і відправимо їх до вас. Як це працює? Спочатку шукаємо товар. Скористайтеся зручним рядком пошуку за ключовими словами на сайті. Пошук японською дає кращі результати. Ставте посилання на товар з будь-якого японського онлайн-магазину або зверніться до служби підтримки, де ми завжди раді вам допомогти. Одразу після перевірки ми сповістимо вас про наявність товару і його вартість. Тепер можна сплатити за товар. Для цього додайте кошти на баланс свого аккаунту, використовуючи доступні методи заведення коштів. ZenMarket придбає товари, а потім відправить їх до вас на вказану адресу. Таким чином, оплата проходить в два етапи. Перший платіж складається з комісії платіжної системи, вартості товару і доставки по Японії, комісії ZenMarket у розмірі п'ятсот єн за товарну позицію. Після оплати товари буде відправлено на склад у місті Осака. Ми сповістимо вас про прибуття і запропонуємо створити посилку. Наша команда сконсолідує товари в посилку, зважить її і визначить кінцеву вартість доставки. Тепер можна сплатити за доставку. Її приблизну вартість можна також розрахувати самостійно, скориставшись калькулятором на сайті. Оберіть найкращий для вас спосіб доставки, найшвидший або найекономніший. Нарешті залишилося зачекати прибуття посилки у поштовий відділок чи додому кур'єром, розпакувати і насолоджуватися товарами з Японії. Тож на що ви чекаєте? ZenMarket з Японії до вас! Зареєструйтеся сьогодні і отримайте знижку п'ятсот єн на перше замовлення.